От коли люди жили в Радянському Союзі, вони були впевнені, що їм в принципі нічого не загрожує. Величезна держава, ядерний потенціал. Навіть якщо вони ненавиділи радянську систему, вони розуміли, що ніхто на них не нападе. А якщо нападе, то все одно нічого не зможе зробити, бо це держава з ядерним потенціалом, величезною армією тощо. І це почуття, я б сказав, хибне почуття безпеки, воно залишалося з нами всі пострадянські роки. Хоча насправді Радянський Союз – це не ми. На нас напав Радянський Союз у скороченому вигляді, але з усім цим ядерним потенціалом і з усією цією територією від Європи до Далекого Сходу. І у росіян є відчуття безпеки. Воно нівелюється потроху у Білгороді. Але якщо ти живеш у Новосибірську чи у Владивостоку, ти точно знаєш, що тобі нічого особливо не загрожує. А у нас ракета може прилетіти куди завгодно, чи безпілотник. І до Львова може долетіти, і до Харкова. Може, рівень зруйнувань різний, але так чи інакше. Ви прекрасно знаєте, що у Львові люди теж гинуть від обстрілів.
Та в Україні немає безпечного місця.
От. І тому, якщо ми позбуваємося чого, я би сказав, абсолютно нереального відчуття безпеки і розуміємо, що ми воюємо з Радянським Союзом, то ми маємо себе почувати не Радянським Союзом, а Угорщиною, чи Польщею, чи Чехословаччиною в часи, коли був Радянський Союз, чи Афганістаном. І тому маємо докладати зусиль, щоб зберегтися в війні на виснаження. Це теж програма. Тому що якщо ми переможемо людей, то не залишиться, то виникне питання, для кого ця перемога. Хто буде її святкувати на порожній землі? Знову таки, якщо ситуація економічно погіршується, люди продовжують виїжджати, люди не повертаються, люди не народжують дітей. Цього 2023 року, мені здається, рівень народжуваності України чуть майже не найнижчий у Європі, принаймні.
Так, це була ця інформація про те, що рівень народжуваності критичний.
Це вже означає, що ми з вами знаходимося вже в найбільшій демографічній кризі з часів Голодомору, напевно, і до Другої світової війни. Тому ми маємо думати, яким чином діяти. В мене немає рецепту. Я не демограф, я не політичний, не міністр фінансів, не міністр економіки. Я просто кажу, що для цього потрібна компетентна професійна робота всіх відомств. Робота по нації збереженню. Тому що можна просто сказати, що ми от є, у нас немає виходу, от тут війна на виснаження, Росія з нами воює, але ж Росія <laughs> з нами для того і воює, щоб у нас не було виходу. Це її ідея, щоб у нас не було виходу. І ми потроху, знаєте, як губкою по паперу, вона нас стирає. І ми говоримо, немає ніякого виходу, нас стирає, ми пручаємося, виходу немає. Ну, ми не можемо допустити моменту, коли буде чистий аркуш. Це теж робота. Не допустити цього, усвідомлюючи, що вірогідність цього є. Тепер далі. Якщо ми говоримо про якісь тимчасові паузи у війні, це не може бути, абсолютно неправильно говорить Захід, що це Україна має вирішити сама. Так ми ж весь час це чуємо. Ми Україні нічого не пропонуємо. Ні, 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 ні. Це вони самі будуть рішити. Ні. Це має бути наше колективне рішення з нашими союзниками. Якщо ми зупиняємо бойові дії з тих чи інших причин, і Росія на це готова, то де ваші гарантії безпеки? Як це буде виглядати? Що означає це? Що ми просто на півроку не воюємо, а потім вона на нас знову починає гатити ракетами? Це як було з зерновою угодою. Ось, будь ласка, можете свої кораблі надсилати, але, будь ласка, до моменту, поки ми будемо до цього готові.
Однозначно.
І потім я ж вам ще весь час кажу, і ми вам кажу, іншим кажу, що треба бути готовими до припинення війни без угоди з Росією. Без угоди з Росією. Що війна може припинитися в ситуації, якщо Україна отримує від Заходу такі гарантії безпеки, які примусять Росію припинити військові дії на тому чи іншому етапі, без домовленостей.
Захід готовий дати ті гарантії безпеки станом на зараз?
Я вважаю, що Захід не готовий. Я вважаю, що Захід не готовий, саме тому ця війна буде продовжуватися до моменту, поки тут буде готовий Захід.